Нова проблема в рядах російських окупантів. Малоозброєні і часто поранені штурмовики відмовляються іти вперед, ховаються по посадках, і тому Путін з Герасимовим, а також Білоусов, вимушені гнати вперед не лише штурмовиків, не лише оцих всіх мобілізованих, але й власні, неймовірно цінні, дорогоцінні заградотряди. Заградотряди, які мають наздогнати, відшукати оцих відмовників і змусити їх іти в бій. Заградотрядовцям це дуже не подобається. Давайте послухаємо, що видає група заграда... заградотрядовців, яка звертається до свого керівництва із невдоволеним виразом фасадної частини голови.
Первого числа нас отправили э, на задачу пойти на трехсотых
Першого числа нас відправили на завдання вийти на трьохсотих і підштовхнути їх вперед. Командир батальйону отримав таке завдання.
их вперед.
Якщо вони відмовлялися йти, дозволялося фізичне насильство.
Поступила такая задача от комбата, если они будут отказываться идти, э, типа, ну, было разрешено рукоприкладство. Мы как бы этого не хотели делать.
Ми цього не зробили.
Делали. Мы пошли но
Ми йшли на це завдання, але навіть не могли на нього виїхати, тому що заважали Еф Пе Ві-дрони, розвідувальні дрони і так далі.
что наблюдательные дроны и так далее. Парни лежат реально тяжелые, их никто
Хлопці дійсно важкі. Їх звідти ніхто не витягує. Також прийшли двоє трьохсотих хлопців.
Также пришли парни, двое трехсотых. Мы доложились, нам сказали оказать первую медицинскую забрать оружие без, без всякой провизии, двигаться нам вперед.
Ми доповіли, і нам сказали надати їм першу медичну допомогу, забрати стрілецьку зброю, без боєприпасів, без будь-якої провізії, рухатися вперед. На що ми відмовилися, тому що не знаємо, куди рухатися, не знаємо, що там відбувається, і нас просто женуть на забій.
Что мы дали отказ, потому что мы не знаем, не знаем, что там.
Бачите, я приблизно так все це й коментував на початку цієї новини, перед тим, як показати вам свідчення російських окупантів, здається, навіть не перебільшив, можливо, навіть подекуди применшив. Історія насправді хрестоматійна, тому що ці от отряди на костилях, вони вже кілька місяців стають дедалі більш популярними. І, чесно, я досі не можу зрозуміти, навіщо це Путіну, бо за них все одно треба платити. От, а так, за поранення там набагато менші виплати. Ну, утилізувати якусь кількість поранених, звільнити лікарні, звільнити шпиталі, під що виникає запитання, під ще більшу кількість трьохсотих. Ну, власне, якось не зовсім зрозуміла ця тактика, але при цьому приємно, що заградотрядовці тепер теж вимушені йти в бій. Ті, на кому трималася російська армія, власне, російська держава тримається на віртухаях, на тих, хто мучить людей в тюрмах, а російська армія тримається на заградотрядах і на тих, хто жене вперед-вперед своїх солдат. І знаєте, що найцікавіше? Їм всім тепер погрожують, а ви не повірите, чим їх погрожують відправити з фронту в Курську область. Уявляєте собі, наскільки непросто і росіянам також в Курській області, не лише українцям, якщо а, окупантам з інших ділянок погрожують відправити їх з передка в Курск. Послухайте.
І в цьому Шервудському лісі у нас дуже багато трьохсотих.
Много из других полков, полков
Із інших полків, із наших полків багато двохсотих, і вони не дають дозволу на виведення трьохсотих.
и не дают
Тому ми просимо Білоусова Андрія Римовича вжити якихось заходів.
просим
І це відео – запорука нашої подальшої долі.
Андрей принять какие-то меры, и это видео гарантия нашей дальнейшей
Адже по приїзду до підрозділу нас або відправлять на Курськ, чим нас лякають.
либо отправят на Курск, чем они нас пугают, если не
Якщо ви не підете на передок, ми відправимо вас на Курськ або в інші підрозділи.
Нормальна ситуація, так? Шервудський ліс, наскільки я розумію, йдеться про район Кремінної, про район а, межі там Луганської, Донецької областей. І, судячи з усього, там, в цьому лісі, дуже сильно збільшується відстань між заградотрядами і передовими отрядами, між, власне, бойовими порядками і авангардом, або ж розвідниками, або штурмовиками. Там все це якось уже змішалося, ця термінологія в цій війні з російського боку. Це про що нагадує, мені здається, про те, що такі проекти, як лінія дронів, вони не на порожньому місці створюються і вони вже працюють на лінії фронту. Збільшується відстань між тим окопом, де або бліндажем, де може сховатися російський окупант, і тим місцем, куди він має дійти, щоб виконати свою бойову задачу. Все це контролюється силами оборони України, дедалі більша відстань а, в тилу ворога контролюється українськими дронами.